Коли я обмірковувала це плаття, мені хотілося створити щось неординарне, незбите і, звичайно, не тяжке, бо воно мало бути довгим. Отож, ірландське мереживо обов'язково, але і його мені хотілося чимось розбавити. І саме цей візерунок підійшов ідеально, як на мою думку. Я його додала на спідницю і на рукава. Плаття вийшло саме таке, як мені бажалось. Отже, розберемо даний візерунок. В мене пряжа Максі, бавовна п'ятсот шістдесят метрів на сто грам і гачок один двадцять п'ять. Робимо початкову петлю. І пров'язуємо тридцять дві повітряні петлі. один, два, три, чотири. У нас тридцять дві повітряні петлі. І три петлі робимо підйому. Получається тридцять п'ять повітряних петель. один, два, три. І в четверту пров'язуємо стовпчик з накидом. Саме тяжке — це перший рядочок, бо тут ідуть ці повітряні петлі і його трошечки незручно в'язати. Потім піде дуже гарно. Наступну петлю також пров'язуємо стовпчик з накидом. Коли йде перший рядок, я стараюся захватити дві ниточки. Дивіться, бачите, не одну ниточку, не за одну, а за дві. Воно потім набагато краще в узорі лягає. Перший ряд буде акуратніший. І в наступну петлю також пров'язуємо стовпчик з накидом. У нас виходить початково три стовпчика. Потім робимо дві повітряні петлі і пров'язуємо стовпчик без накида через одну петельку. Одну пропускаємо і через одну пров'язуємо стовпчик без накида. вісім повітряних петель. один, два, три, чотири, п'ять, шість, сім, вісім. Останні три, три з'єднуємо в піко з'єднувальною петлею.
І пров'язуємо ще п'ять повітряних петель. один, два, три, чотири, п'ять. Пров'язали. На цепочці маємо пропустити шість повітряних петель. Рахуємо. І в сьому пров'язуємо стовпчик без накида. Дві повітряні петлі. один, два. Робимо накид і пропускаємо одну петлю. І через одну пров'язуємо стовпчик з накидом. І пров'язуємо ще п'ять підряд. один, два, три, чотири, п'ять, шість. Робимо дві повітряні петлі і через одну пров'язуємо стовпчик без накида. вісім повітряних петель, три останніх будемо з'єднувати в піко. один, два, три, чотири, п'ять, шість, сім, вісім. І ще п'ять петель повітряних. один, два, три, чотири, п'ять. один, два, три, чотири, п'ять, шість. Сьому пров'язую. Стовпчик без накида. Роблю дві повітряні петлі, накид, пропускаю одну петлю і пров'язую три стовпчика з накидом. Бачите, якщо захватити одну, вона буде витягуватися. Мені не подобається. Я люблю, коли захвачуються дві ниточки. Воно набагато гарніше, навіть перший ряд виглядає. Один, Один, два, три. Зробили три повітряні петлі підйому і дев'ять. Разом у нас виходить дванадцять. В нижньому ряді піко повертаємо вниз і пров'язуємо з одної сторони від піко стовпчик без накида. З одної сторони пров'язали і з іншої. Стараємося захватити дві ниточки, коли пров'язуєте, не одну, хоча одну набагато легше, для того, щоб краще зафіксувати. дев'ять повітряних петель. один, два, три, чотири, п'ять, шість, сім, вісім, дев'ять. дев'ять повітряних петель і в третій стовпчик попереднього ряду один, два, три пров'язуємо стовпчик без накида. Пров'язали стовпчик, робимо піком один, два, три. Це три повітряні петлі разом з'єднані з'єднувальною петлею. Наступний стовпчик теж пров'язуємо стовпчик без накида. Робимо дев'ять повітряних петель. один, два, три, чотири, п'ять, шість, сім, вісім, дев'ять. В нас, виходить, піко дивиться вверх, ми його розвертаємо, щоб воно дивилося вниз. І з одної сторони, бажано захвачуючи дві ниточки, пров'язуємо стовпчик без накида. З другої сторони також пров'язуємо стовпчик без накида. Це в нас вимальовується такий симпатичний другий ряд. Мені подобається дуже ця в'язка. Її можна використовувати, от якщо треба розбавити, можливо, ірландське мереживо чи елементами щось зв'язане. З цієї в'язки ще дуже гарно буде виглядати туніка пляжна. дев'ять повітряних петель. один, два, три, чотири, п'ять, шість, сім, вісім, дев'ять. І тут у нас був підйом, три повітряні петлі. В останню третю пров'язуємо стовпчик з одним накидом.
Третій ряд. Три повітряні петлі підйому. один, два, три, п'ять повітряних петель. один, два, три, чотири, п'ять. Пров'язуємо стовпчик без накида, майже десь посередині цепочки попереднього, попереднього ряда. Дві повітряні петлі. І в цей узор будемо пров'язувати шість стовпчиків з накидом. З одного і з другого боку по два стовпчика і ось до стовпчики без накида попереднього ряду, де ми пров'язували. У нас має бути шість стовпчиків з накидом. один, два і в стовпчики три, чотири і з другого боку п'ять, шість. Дві повітряні петлі і стовпчик без накиду десь майже посередині. Робимо вісім повітряних петель. один, два, три, чотири, п'ять, шість, сім, вісім. Останні три з'єднуємо в піко. один, два, три. З'єднувальною петлею. п'ять повітряних петель. Стовпчик без накида посередині цієї, цієї цепочки. Дві повітряні петлі. І також, як попередній раз, шість стовпчиків з накидом. Два з одної сторони, два з другої сторони і посередині. шість стовпчиків з накидом. один, два, три, чотири, п'ять, шість. Дві повітряні петлі і стовпчик без накида.
Закінчується цей ряд, так як почали. п'ять повітряних петель і стовпчик з накидом. один, два, три, чотири, п'ять. І стовпчик з накидом в третю петлю знизу. один, два, три. Ми пров'язали третій ряд. Три петлі під підйому і наступний ряд дев'ять повітряних петель. один, два, три, чотири, п'ять, шість, сім, вісім, дев'ять. Перевертаємо другу сторону. І в третій стовпчик попереднього ряда пров'язуємо стовпчик без накида. Три повітряні петлі. один, два, три, піко, з'єднувальна петля і в наступну стовпчик без накиду. дев'ять повітряних петель. один, два, три, чотири, п'ять, шість, сім, вісім, дев'ять. Ось у нас іде цепочка з піко, ми її повертаємо вниз, вниз повертаємо і пров'язуємо з одного боку стовпчик без накида, захвачуючи дві ниточки. Стовпчик без накида. Пров'язали і з другого боку стовпчик без накида. Ці повітряні петлі, ці цепочечки разом з піко мають дивитися одна на одну. дев'ять повітряних петель. один, два, три, чотири, п'ять, шість, сім, вісім, дев'ять. Третій стовпчик з накидом. Стовпчик без накида пров'язуємо. Пров'язуємо стовпчик без накида. Три повітряні петлі піком. І знову стовпчик без накида. дев'ять повітряних петель. один, два, три, чотири, п'ять, шість, сім, вісім, дев'ять. І стовпчик з накидом в третю, знизу один, два, три.
один, два, три. Стовпчик з накидом. Підйом, три повітряні петлі, один, два, три. Спочатку узор здається складним, але потім набиваєте руку і буде дуже гарно швидко в'язатися. П'ятий ряд в'яжемо як перший. Тобто в нас іде підйом, потім іде два стовпчика з накидом рядом. один, два, потім дві повітряні петлі, один, два, і стовпчик без накида. вісім повітряних петель, один, два, три, чотири, п'ять, шість, сім, вісім, три. З'єднуємо з'єднувальною петлею в піко. І ще п'ять повітряних петель. один, два, три, чотири, п'ять. п'ять повітряних петель. В наступній цепочці у нас іде стовпчик без накида, дві повітряні петлі і шість стовпчиків з накидом. два з одної сторони, два посередині і два з іншої. один, два, три, чотири, п'ять, шість. шість стовпчиків з накидом. Дві повітряні петлі, стовпчик без накида. І в'яжемо знов цепочку, як в першому ряді. вісім повітряних петель. один, два, три, чотири, п'ять, шість, сім, вісім. Останні три з'єднуємо в піко. один, два, три, з'єднуємо в піко. п'ять повітряних петель. один, два, три, чотири, п'ять.
І як в першому ряді, бачите, стовпчик без накида, дві повітряні петлі і три стовпчика з накидом. Стовпчик без накида, дві повітряні петлі і три стовпчика з накидом. Третій стовпчик у нас має зафіксуватися в третю повітряну, третю повітряну петлю знизу. Один, два і третя, третій стовпчик з накидом. Один, два, три в третю петлю. Для того, щоб ці стовпчики по цепочці не їздили туди-сюди і щоб узор не губився. У нас п'ятий рядочок іде як перший. Наступний рядок, шостий, як другий.